Своїх перших мешканців приймають мобільні містечка у Харкові. Для біженців із зони АТО приготували майже 400 місць. Монтажні роботи тривають, а перші три родини вже отримали сертифікати на проживання.
Валерій Калінін – батько чотирьох синів. Разом з ними і дружиною у вересні залишили Донецьк. Там вони жили в районі аеропорту і переїхали до Харкова. Багатодітну сім'ю прийняли спочатку у територіальному центрі. Через неналежні умови у помешканні діти почали хворіти. Тепер біженцям запропонували переселитися у модульний будиночок. Валерій каже, це для них ідеальний варіант.
Для временного проживания, я считаю, это очень благоустроено, и там все есть, я смотрю. Там и бойлер для теплой воды, и обогреватели в каждой комнате, и кровати достаточно широкие, даже для взрослого.
Двомісячна Оленка народилася вже у Харкові. Її батьки вивезли із захопленого терористами Луганська машиною швидкої допомоги. У дитини ще до народження виявили патологію, потрібна була допомога. Зараз Оленка почувається вже добре, а її батьки повертатися у Луганськ поки не планують.
Хотелось бы вернуться, но дело в том, что у нас сейчас ни света нету, ни воды, поэтому возвращаться некуда.
Там аптеки не работают.
Условий нету для ребенка.
Перший модульний будиночок харківські фахівці збирають разом з німецькими колегами. Тут усе окремо – душ, санвузол, кухня, меблі. Німці відразу кажуть, ці помешкання тимчасові, розраховані на 3 роки, але вони дуже теплі, зроблені за принципом термосу, додають харків'яни.
То есть они утепленные, энергосберегающие, с электрическим отоплением. Сами они по типу термоса, тепло из себя не выпускают и в себя в холод не пускают. Отапливаются изнутри электричеством. То есть, в принципе, они должны нам подойти по нашему климату.
Комплекс розрахований на 400 людей. Поки що місця вільні є, але своє бажання мешкати саме тут уже виявили майже 70 родин. Планується, що перші новосілля переселенці відзначатимуть наприкінці грудня. На День Святого Миколая призначено перший переїзд. Наталя Білокудря, Сергій Антонов, ТVi.